Вітаю! Мене звати Олег Івченко, я керівник патентно-юридичної компанії «Вайз Груп». У цьому відео ми відповімо на найпоширеніші запитання про реєстрацію патентів на корисні моделі, промислові зразки та винаходи. Перше. Які стандартні терміни реєстрації? Для корисної моделі та промислового зразка близько семи-дев'яти місяців. Термін реєстрації винаходу двадцять чотири тридцять шість місяців. Друге. Чи існує прискорення реєстрації? Існує, але, на жаль, у період воєнного стану прискорена процедура тимчасово не працює. Третє. Які документи потрібно надати для реєстрації? Відомості про заявника і винахідника, опис та за потреби, креслення об'єкта, а також довіреність на нашого спеціаліста. Четверте. Якщо винахідник не один, а має партнера, чи оформлюється патент на дві особи? Так, патент може бути оформлений на кількох осіб одночасно. П'яте. Чи підписуємо ен ді ей для передачі даних? Так, за вашим бажанням ми укладаємо договір про нерозголошення, це стандартна практика. Шосте. Як повинен виглядати опис винаходу? Що в ньому повинно бути зазначено? Він повинен містити технічну задачу, суть рішення, новизну та очікуваний результат. Сьоме. Чи необхідно надавати первинні креслення нашому спеціалісту? Так, для технічних об'єктів первинні креслення допоможуть спеціалісту правильно підготувати заявку. Восьме. Чи можна зареєструвати патент у Є С? Так, після української реєстрації можна подавати міжнародну заявку, зокрема за процедурою пі сі ті. Дев'яте. На скільки років видається патент? Корисна модель до десяти років, промисловий зразок до двадцяти п'яти років, а винахід до двадцяти років. Десяте. Чи потрібен патентний пошук? Так, він дозволяє перевірити новизну та унікальність вашої ідеї ще до подачі заявки. Останнє. В чому різниця між реєстрацією патенту на корисну модель, промисловий зразок чи на винахід? Корисна модель – це технічне рішення простішого рівня, промисловий зразок, дизайн або форма виробу, а винахід – складне технічне рішення з високим рівнем новизни. Дякую за увагу! Якщо ви плануєте патентувати власні розробки, команда Вайз Груп готова супроводжувати вас на всіх етапах. Звертайтесь, і ми допоможемо захистити ваші інновації в Україні та за кордоном.